Маємо локацію. Щось погані сигнали. А як вони можуть бути добрі з такими соплями, гудзами, я навіть не знаю. Ну як вони можуть бути добрі? Тут маємо ще одну муфту, з нею мені треба сигнал буде впустити і, напевно, переробити. Ну, наш прихід оптики одиничкою, магістральна муфта вся одиничками, то є просто повний капець. Я розумію, що відсоткові сплітера, ну, але бо дали одиничку, я вже не можу нічого вернути, ніякого волокна. Тут в мене абонентів вже нема, а там є, ну, багато.
Зараз я перезбираю ту муфту, доставлю ще сплітер один на два. Це все я пришвидшу, щоб не затримувати часу, і покажу, який кінцевий результат. Тут бачимо сигнал мінус шістнадцять крапка двадцять.
Так, горе муфту я перезібрав, гільзи, як завжди, підписав, і зараз я йду ставити бокс і буду ставити або один на чотири, або один на вісім. От. А тут я переробляв. Ну, це два абоненти, але вже насрано. Дві зварки і насрано. Як було би більше, там був би капець, як в попередній муфті. Тягнемо звідти оптику, там муфта є. От, думав робити боксик тут, але напевно його дам там. Тут є справа зліва будинки. Ну, будуть плани і це. Руки чорні. Капець просто. Вже пора на обід їхати, але думаю, дотягну, залишу там фобик.
Розпаковую fob, зараз буду його збирати, встановлювати. В тій мережі це буде перший, до речі, fob. Тут вся мережа є зроблена на муфтах, робота йде повним ходом. Зараз я це все позбираю, пришвидшу і покажу кінцевий результат, що з того всього вийшло. Ось такий вийшов результат, нічого ніде не затягнуто, не на гуц, вільні волокна зібрані в кільце. Ось такий сигнал у мене вийшов, я десь приблизно розраховував, що він такий буде після спліттера один на вісім, коли мені буде потрібно, я сюди дожену сильніший сигнал до О Л Т в районі пів кілометра недалеко. Підключення підходить до кінця, зібрав fob, переварив дві муфти, заміряю швидкість, тариф вибрали шістдесят мегабіт, роутер гігабітний, вони собі зможуть пізніше підняти швидкість.